Моддинг-сцена Starfield потрапила в драму одразу після виходу гри. Nintendo в деталях презентували ігровий процес Super Mario Bros. Wonder. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час.
Stick. Toji! Oh!
Ера платних модів. першого вересня фінальна версія Starfield вийшла в ранній доступ. І крім сонібоїв, які не мають можливості в неї пограти, <laughs> критики і звичайні гравці сходяться в думці, що гра щонайменш хороша. Що звично для ігор від Bethesda, до Starfield дуже швидко почали з'являтися моди. Один з них був анонсований ще до виходу. Люди помітили, що в грі не буде підтримки D L S S. І тож ентузіаст PureDark пообіцяв зробити в день релізу мод, який її додасть. Про це ми писали в одному з минулих дайджестів. PureDark виконав свою обіцянку, проте з одним нюансом. На Nexus Mods він безкоштовно виклав мод на підтримку D L S S два. Вже через день на Patreon за підписку від п'яти доларів зробив доступним мод на підтримку D L S S три. В платних модах немає нічого нового. На того таки PureDark платно підписані на момент написання статті дев'ять тисяч сімсот вісімдесят вісім осіб. І на що преса часто забуває звернути увагу, модер випускає там багато модифікацій для різних ігор вже довгий час, тобто він набрав таку аудиторію не тільки завдяки Starfield. Проте цього разу, знаючи попит на цю функцію серед володарів відеокарт сорокової серії, PureDark вирішив додати антипіратський захист. Це закономірно обурило гравців і наново розпалило дискусії не тільки про D R M, а й про платні моди як явище. Вже через два дні після виходу творіння PureDark його крякнув інший ентузіаст, а гравці розділилися на тих, хто все одно підтримує модороба, і тих, хто адвокує за систему вільних пожертв замість платної підписки. Сама Bethesda поки що не давала коментаря на цю ситуацію. Дивовижно! тридцять першого серпня Nintendo провели Super Mario Bros. Wonder Direct – п'ятнадцятихвилинне шоу, присвячене наступній два D грі про Mario. Вони розповіли про сюжет гри. Його події відбуватимуться не в грибному, а в квітковому королівстві, де Бавзер за допомогою дивовижної квітки зливається з замком принца Флоріана. Задачею Mario, Луїджі, Піч, Дейзі, двох Тодів і Тоадет, а також чотирьох Йоші та Небіта буде повернути все в норму. Нам також продемонстрували чимало локацій нового королівства, між якими ми здебільшого подорожуватимемо в лінійному порядку. Проте є й деякі хаби, які дозволяють нам обирати порядок проходження рівнів. На відміну від минулих два D Mario, перші сім з названих вище персонажів не будуть відрізнятися одні від одних в здібностях пересування. Йоші та Небіт, однак, матимуть одну особливість. Вони не отримують шкоди і можуть померти тільки від бездонних ям.
Тож їх можна вважати легким режимом цієї гри. Йоші також зможуть ненадовго парити у повітрі. Купа ворогів у цій грі матимуть нові цікаві дизайни, і далеко не на кожного достатньо буде просто настрибнути. У їхньому побитті вам допоможе велетенська кількість нових креативних паверапів, рівно як і старих, які в цю гру повернуться. І звісно ж, найбільшим нововведенням будуть дивовижні квітки, які перевтілюватимуть рівні і додаватимуть до них небачені ще в Mario гімміки. Деякі гравці можуть бути розчаровані тим, що більшість персонажів не відрізняються один від одних. Проте одна механіка покликана повернути в гру подібне різноманіття – значки. Ви можете одягнути на свого персонажа один значок, який додає або суттєво модифікує одну здібність пересування вашого персонажа. Деякі значки можна відкрити, виконуючи челендж рівні, а деякі придбавши їх у магазині. У ролику також показали, як працюватиме локальний кооператив та онлайн-мультиплеєр. Вони працюватимуть абсолютно по-різному. Останній неочікувано більше нагадуватиме ем ем о інтеракції, аніж строго командну роботу. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!